Добрий день! Це відео буде присвячено розв'язку одного інтегралу xdx поділено на один плюс х квадрат, який попросив розв'язати один з глядачів нашого каналу. Отже, чому дорівнює такий інтеграл? Табличного значення такого інтегралу немає. Такий інтеграл розв'язується методом заміни. Яким чином виконується заміна в даному випадку? Ми весь знаменник один плюс х квадрат замінюємо на одну змінну t. В інтегралах, коли виконується заміна, обов'язково треба замінити і диференціал, який теж стосується змінної х. Отже, що ми і зробимо? Для цього нам потрібно знайти похідну від лівої частини і правої частини цієї заміни. Знаходимо ці похідні. Похідна від х квадрат – це буде два х. Похідна від t за змінною t – це буде одиниця. І обов'язково в кінці дописуємо диференціали. Тобто фактично ми диференціювали. Так, що у нас виходить? У нас виходить, що ось тут xdx дуже схоже на наш, на наш чисельник. В даному випадку заважає тільки двійка. І цю двійку ми перенесемо праворуч. Отже, це буде xdx дорівнює. Ділимо все на два. Це буде одна друга dt. Все, заміна заявлена, і нам залишилось тільки виконати цю заміну, підставивши відповідні значення у початковий інтеграл. Замість xdx ми пишемо одна друга dt. Замість один плюс х квадрат ми пишемо t. Дорівнює. одна друга – це множник, який можна поставити в чисельнику, а можна перед дробом. А взагалі-то такий множник можна винести за знак інтегралу. Отже, це буде одна друга інтеграл в чисельнику dt в знаменнику t. Дорівнює. Такі інтеграли, це вже табличний інтеграл. Ми знаємо у таблиці ось такий інтеграл dx поділити на х дорівнює. Це буде натуральний логарифм модуля х плюс c. В нашому випадку стоїть буква t. Інтеграли не залежать від змінної інтегрування. Тобто це буде те ж саме, але замість х ми напишемо букву t. Отже, виконаємо цей розв'язок, проінтегруємо цей вираз. одна друга, і виходить натуральний логарифм модуля t плюс c.
Найчастіше це не проговорюють. Тут не потрібні насправді дужки. Яким чином розв'язується ця частина? Одна друга натуральний логарифм t, це звичайний вираз при розкритті дужок у нас вийде, плюс одна друга константи. Одна друга константа. Що таке константа? Константа – це якесь число. Якесь число помножити на одну другу все одно буде якесь число. Тобто нам не обов'язково писати одну другу як множник, а можна залишити просто константу. Отже, в даному виразі дужки не потрібні. Тобто це буде одна друга натуральний логарифм модуля t плюс c. Але початкова у нас умова, початкова умова задана через х, тому потрібно виконати обернену заміну. На що ми маємо замінити t? Цей вираз у нас представлений у першому рядку заміни. T – це один плюс х квадрат. Отже, замість t напишемо один плюс х квадрат. І це буде одна друга натуральний логарифм модуля один плюс х квадрат плюс c. Все, цей приклад розв'язаний. Цей інтеграл, інтеграл виду xdx поділити на один плюс х квадрат зустрічається доволі часто. Саме тому його розв'язують тільки один раз, а далі використовують попередній розв'язок, тобто те, що ми вже знайшли в подальших задачах, в яких використовується саме цей інтеграл. Тобто фактично використовують як табличний інтеграл. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним і зрозумілим вам. Якщо воно вам сподобалося, ставте, будь ласка, лайки та пишіть коментарі та запитання. Дякую, на все добре.